Мовленнєва вправа «Опиши за схемою». Птахи. А зараз, малята, ми з вами спробуємо описати птахів. І допоможуть нам ось у цьому ось такі картинки. Спочатку ми обираємо собі птаха і називаємо, що за птах. Ця картинка означає свійська чи дика пташка, тобто проживає поряд з людьми або в лісі або біля водойми, якщо це дика. Розмір пташки, колір пір'я. Ця картинка означає довжину та форму хвоста. Довгий хвостик, короткий, середній чи пишний. Ця картинка означає розмір дзьоба, великий, середній чи маленький, та форму дзьоба, прямий чи загнутий. Чим харчується пташка? І значення пташки у житті людини або природи. Ну що, розпочинаємо. Перша пташка – курка. Так. Курка живе поряд з людьми. Вона свійська пташка. Вона середнього розміру. У нашої курки колір пір'я коричневий. Хвостик у курки короткий. Дзьоб маленький і загнутий. Харчується курка травою, черв'яками, зерном. Курка забезпечує людину яйцями та м'ясом.
Слідуча пташечка – дятлик. Так, спробуємо його описати. Дивимося на картинку. Це дятлик, дика пташка, проживає в лісі. Він середнього розміру. Колір пір'я чорний і білий, а на голові червона шапочка. Хвостик середнього розміру, прямий. Дзьобик теж середнього розміру, прямий. Дятлик харчується гусінню, метеликами, комахами. Дятлика ще називають санітаром лісу, бо він поїдає лісових шкідників, а також забезпечує дуплами дрібних пташок. Ось такий дятлик. Цю пташку спробуємо описати. Це лебідь. Починаємо. Лебідь – дика пташка, живе біля водойм. Він великого розміру. У нашого лебідя колір пір'я білий. Хвостик у лебідя короткий. Дзьобик середнього розміру, прямий. Харчується лебідь водоростями, травою, іноді поїдає жаб. Лебідь – це окраса природи. Ось, малята, ми й описали декілька пташок. А зараз давайте повторимо, як же описувати пташку.
Спочатку ми обираємо собі пташку і називаємо, що за пташка. Потім кажемо, дика чи свійська пташка, тобто проживає поряд з людьми або в лісі чи біля водойми. Розмір пташки, колір пір'я, довжина та форма хвоста, розмір дзьоба та форма дзьоба. Чим харчується пташка? Значення пташки для людини чи природи. Спробуйте, малята, я впевнена, що у вас усе вийде, бо ви великі молодці.